В аптечці знаходиться у нас два турнікета, перчатки гумові, бинти, індивідуальний перев'язочний пакет БП, гемостатичний бинт кровозупинний знаходиться. Це є оклюзійні наліпки при пораненні в легені. Я проходив навчання в Британії, та там були заняття з тактичної медицини, практичні. Там ми тільки поліпшили свої знання з тактичної медицини. В моїй бригаді дуже якісно та добре навчають тактичній медицині, опанувати себе, надати допомогу як собі, так і навколишнім громадянам, військовим побратимам. У нас добре в батальйоні проходять заняття, які залучаються інструктора медицини, наші фельдшери медицини, які нам розказують, показують на практиці. Ми самі на собі перевіряємо, так само на своїх побратимах друг друга тренуємося і допомагаємо друг другу. Тобто у нас є інструктора з бойовим досвідом, які дуже гарно нас навчають і дуже гарно це все розказують, так сказати, доступними мірами та засобами.
Все буде, зараз перев'язуємо, кров зупиняєте.
Засвоювати навчання з тактичної медицини на зубок, тому що це є основа. Основа. Це йдеться не про навчання і оцінки, це йдеться про чиєсь життя, своє життя, життя своїх побратимів.